Перш за все, художню літературу, тому що бібліотерапевти світу за минуле століття визнали, що найбільшим бібліотерапевтичним впливом його мають художні книжки, тобто не нонфікшн, а художні книжки. І ми це побачили і під час роботи на цих книжкових фестивалях, тому що нонфікшн має більшу когнітивну складність. Під час війни людям складно читати, ну, тексти, в яких когнітивна складність більше, ніж середня. Тому все ж таки був більше запит на художку. І є така книжка британського історика «Книги на війні». І він якраз досліджував читання під час війн, багатьох різних, ну, звичайно, останніх двох світових здебільшого, да, тому що більше про це даних. І він говорив про те, що уряди воюючих держав під час Другої світової війни, якщо спочатку вони дуже багато книжок відправляли солдатам на фронт, розцінюючи це як елемент і пропаганди, да, і такого підйому духу, то на етапі вже другої частини війни вони розуміли, що це не заходить і треба просто давати художку для того, щоб солдати могли там відволіктися, да, від війни і